На моє переконання, поняті на стороні обвинувачення є заінтересованими особами, які діють на стороні обвинувачення, і за їх проханням або замовчують певні обставини проведення слідчої дії, або взагалі їх перекручують. Тобто, одним словом, зазначають те, що треба. І до допиту цих свідків, як цих понятих, треба готуватися добре, вивчати, хто вони такі, звідки вони взагалі з'явилися, детально прораховувати і з'ясовувати всі обставини проведення слідчих дій, і, як правило, в таких показах є нестикування. Зараз я вам покажу відеозапис короткий судового засідання допиту одного із понятих, і можна буде зрозуміти, що особа з самого початку вже починає брехати і вводити в оману суд і інших учасників провадження судового процесу. Тож давайте будемо дивитись, я буду трошки коментувати.
Чи притягалися ви до адміністративної чи кримінальної відповідальності за зберігання?
А, дивіться, значить, на цьому відео я питаю, чи притягався свідок до кримінальної чи адміністративної відповідальності за зберігання наркотичних засобів. А, свідок однозначно повідомив, що він не притягався до будь-якої відповідальності, і дивимося далі.
Питання воно кримінального провадження.
Тут прокурор заперечує, каже, це не відноситься до кримінального провадження, прошу зняти питання і так далі і тому подібне. Тобто, очевидно, прокурор також переживає за те, які відповіді буде надавати понятий.
Добре, тоді прокоментуйте, будь ласка, постанова Мар'їнського районного суду Донецької області, суддя Ліпчанський від четвертого вересня дев'ятнадцятого року вас було притягнуто до адміністративної відповідальності за зберігання метамфетаміну.
Да, да. Да, да.
А чого ж ви кажете, що вас не притягали до відповідальності?
А у меня, что я не помню просто об этом. Э, Я
Так от, продовжуємо далі. Я тоді, спеціально підготувавшись до цього судового засідання і до цього свідка, я віднайшов в реєстрі судове рішення, за яким його притягали до відповідальності за зберігання наркотичних засобів, і процитував його свідкові. І тут він сказав собі, що він все це пам'ятає, точніше, да, дійсно була така ситуація, що дійсно було таке, але він для себе це забув. От така от цікава ситуація. Дивимося далі, що, що відбувається.
особо там не был участником вот этих всех мероприятий, просто пришли на мою квартиру, как бы писали. Я просто отдал денег много.
Товарищу этому судьи, скорее всего.
Потім він розказує, що дійсно, да, була така ді-, була така справа, і що він дуже багато грошей е, дав хабаря судді. Дивіться далі.
Що була адміністративна.
Судді, скорее всего, а працівника, мабуть, поліції.
Ну, не, працівникам полиции ничего не давал. Меня же не задерживали, что я мог отдавать, как бы они.
А кому ви що віддавали?
Ну, я не знаю.
Я скажу,
Я не знаю, я не знаю, ну, честно, что.
Ну, так ви кажуть, що судді.
І тут дивіться, яка цікава ситуація, що він розказує, що він гроші віддав судді, суддя обурилася і каже, це може, то може ви ти, а, цей хабар давали а, поліцейським? Він каже, ні-ні-ні, це все було судді, багато-багато грошей віддав.
Я никому не давал, что
Тепер розглядаємо питання.
Ну, это вопросы задаем.
І бачите, як нервує прокурор. Отже, друзі, які ми, ми маємо ситуацію, що а, понятий як свідок ще навіть на початку допиту а, почав надавати недостовірні інформацію щодо взагалі своєї біографії, щодо притягнення до відповідальності, щодо вживання наркотиків. А, і, очевидно, якщо ви помітили на відеозаписі, прокурор дуже нервував, тому що він, тому що він розумів, що а, той бекграунд, який є у понятого, і ті покази, які він дав, в подальшому вплинуть на інші його покази стосовно а, процедури проведення слідчої дії, обшуку і, відповідно, а, тих подій, які там відбувалися. Тобто, очевидно, що такому свідкові вже довіряти не можна, і покази його, скажімо так, треба розцінювати критично.